Десь колись в одній країні, назву то я вже забув, на високій на вершині десь один добродій був. Гожий був він та тямущий, до роботи хисту мав. Ким він був? Орударем газдівства, бо до того тягу мав. Чоловік він був охочий до роботи просто жах. Я все сам, ви негодящі, якось повідав отак. Мав сім'ю велику дуже, жінка, дочки та сини, всі крутились біля нього, на посадах всі були. Крім своїх в господі тоїй, люду трохи ще було, на ціні усі сиділи, та й робили там хто шо. Манна їм текла із неба, верхні боги слали дощ. Ми даєм, розподіляйте, як кому діли як хоч. За дощі оті ряснії, що на землю ізлива, ті господарі старії дали припис, щоб земля, злита їхніми дощами, пахла, квітла і цвіла. Ніби йшло усе рівненько, всі робили хто що міг, але згодом, потихеньку, походило все на сміх. Дощ іде, поляни квітнуть, жито просо не росте. Згори стали придивлятись, що не так, дощі то є. Стали боги розуміти, що проблема тут одна. Силувать душа не може, як же можна, тож сім'я. Якось жили й непогано, та прийшли скрутні часи. Зверху папірця прислали, отже ментор вже не ви. Як же так, що за неправда, засмутився чоловік. Стільки років то тримався, а тут раз і йди убік. В байці цій мораль одна, де сидить сім'я одна, як би хто не намагався, там меритократії нема.